Всім знову привіт! Друга частина відео. Бачили, то були мої рогалики. А показую тепер, який же ж кошик я виплела для освячення води. <laughs> На задньому плані фен і вушка в пакеті висять. Це для тих, хто не додивився. Так, оце таке я виплела. Ну, це я показувала. Знаєте, поставила просто, щоб, можливо, хто новий побачить, який в мене кошик є в наявності. А це під замовлення. Ось такий кошик. Сюди стає 2- або 3-літрова банка. Дуже він красивий, мені сподобався. Ручка міцна. Банка всередині не колихатиметься, сама корзинка отак не колихатиметься, тому що міцно. Колір меланж, без отворів на дні. Такий в руці досить гарний. Мама вчора як взяла, каже, який зручний, гарний кошик вийшов. Повторюся, я це піддивилася. Не сам орнамент, а просто як роблять, що можна із 5-літрових відерець робити ось такі кошики. Він, звичайно, не маленький, але й зручний буде, знаєте, як їхати в церкву десь у місті, наприклад, громадський транспорт і так далі, і не будете боятися, банка у вас ніде не цокне, ніде нічого. Всередині можна застілати рушничком. Дуже гарний. І яка різниця в ротангу? Це різні виробники. Тут відчуваєте, який тут звук? Наче справжня лоза. Чуєте, як? Це зовсім інший ротанг. І на вигляд, і на дотик. І зовсім же ж він так не рипить. Але також гарний. Такі ротанги різнокольорові мені, до речі, йдуть. Так що, шкода, що я раніше не побачила, що такі кошики плетуть. Тут з косичкою. Завтра поїде до замовниці. Дуже він гарний, дуже гарно він в руці виглядає. Якраз так зручно його тримати, і не вузька ручка, і не широка дуже. Дуже гарний. Вживу це взагалі, хто в мене вже замовляв, знають, що вживу виріб взагалі набагато красивіше виглядає, гарніше. Ручка за рахунок того, що ротанг жорсткий, це жорсткий ротанг, ручка тримається і не гнеться. Ну, я буду спаковувати її, не знаю. Ні, певно, вона взагалі не зігнеться, як я пакую, ось так нагинаю, а потім можна розігнути. Ну, оце такий мій кошик.
Багатофункціональний, можна сказати. Можна і воду святити, а потім можна просто для краси поставити, можна щось туди складати. А цей у мене доступний до замовлення, хто хоче. Ручку тут можна виставляти, це я, бачите, нагнула її. Її можна так робити, як завгодно. Нагнула, бачите, одною рукою назад не сюди її, треба б сюди трошки подвинути. Ось така краса. Так що це моя остання робота вчорашня у минулому вже році. А завтра вже прийде ротанг і беруся до нових замовлень. Мене чекає кошик на 5 літрів. Ой, на 6 чи на 5? На 5 рожевого кольору. А також дровничка на 20 літрів. Ну, власне, на неї я і чекаю ротанг, про який розповідала в попередньому відео, що в мене там вийшла катавасія з посилками. Попутали то мої адреси, то загубили посилку, то ось так. Так що сьогодні поки що відпочиваю від плетіння. А з завтрашнього дня в новий рік з новими починаннями, з новими роботами. Гарного вам дня!